Всім привіт! В цьому відео я хочу поговорити про матеріальне і про духовне. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюсь своїми знаннями, інформацією і, сподіваюсь, роблю щось хороше і добре для цього світу. Якщо чесно, я не хотіла записувати відео, але на початку року я дала собі обіцянку, що я буду регулярно вести YouTube і щотижня викладувати, записувати нове відео. Але в цей тиждень було дуже складно, тому що в моєму житті сталася неприємна, болюча ситуація, історія, горе, яке вибило мене із колії. Мені не хотілося, звісно, передавати цю енергію, але я вирішила, що треба записати. Я дала собі обіцянку, і тому перед собою я її виконую. Чому я взагалі записую відео? Хочеться з вами поділитися. З однієї сторони, звісно, мені хочеться зростати як професіонал, ділитися своїми знаннями, доносити свої ідеї. Але для мене це теж про проживання якогось досвіду і про, про рух енергії. Тобто, коли мені приходять якісь знання, ідеї, це все енергія. І якщо я цю енергію не передаю далі, не видаю в якомусь форматі, в тому числі в безкоштовному відеоформаті на Ютубі, то ця енергія, вона застряє в мені і створює енергетичні блоки, які можуть проявлятися як на фізичному рівні, тобто на фізичному стані моєму, на здоров'ї, на ресурсі, а також і в плані моєї енергетики, як я себе ментально почуваю. Тому це, звісно, це проявлення на Ютубі, це більш для мене, я роблю це для себе, але з іншої сторони мені хочеться робити щось добре для цього світу. Можливо, це якась компенсація, там, не знаю, дитячих якихось травм чи ще чогось, але мені дійсно хочеться, щоб світ став трошки краще, щоб вібрації стали вище і щоб світ наповнився, щоб все-таки було більше в ньому любові, доброти. І якщо я можу хоч на якийсь один процент це змінити, то я дуже рада. Предісторія буде, мабуть, така, що те, що я останнім часом проживаю, це, мабуть, свого роду такий внутрішній конфлікт. Якщо чесно кажучи, таких внутрішніх конфліктів в мене дуже багато. Взагалі все моє життя, мабуть, збудоване на якихось внутрішніх конфліктах, тому що я все, що я дізнаюся, вивчаю, чую, я завжди ставлю під сумнів. Не знаю, це добре чи погано, спірне питання, але е, завжди якийсь виникає в мене такий конфлікт і розмова між собою всередині. Одна частина сперечається з іншою. Можливо, якби я там запитувалася відповідей чи інформації у інших людей, то, можливо, і конфлікт би цей по-іншому вирішувався. Але Все одно. Трошки більше року тому назад я почала вивчати хаус хілінг і з того часу почала більше ділитися з ним. Якщо чесно, я ніколи цим не цікавилася. Так, в дитинстві там була вдома у нас книжка Фен шуй, але я її читала, але мені це все здавалося, ну, трошки складнуватим, так було цікаво, все ж таки це, да, ця езотерична історія дуже цікава, але якось так далі в своєму дорослому житті я не придавала цій темі якоїсь великої значимості. І лише декілька років тому назад, ем, після історії з пандемією, або в час навіть пандемії, я почала цікавитися темами здоров'я. Здоров'я і харчування. І тоді, саме в цей час, я дізналася про цей холістичний підход до здоров'я, про цілісність, що на наше здоров'я не тільки впливає те, що ми їмо, а те, як ми спимо, як ми спілкуємося з іншими людьми, які у нас стосунки там з близькою людиною, сім'я, яка у нас. І дім – це теж була частина оцього, оцього колеса балансу, коли все впливає на наш стан. Взагалі, це холістичне здоров'я, насправді для мене це про високі вібрації. Коли все добре, оці всі частинки колеса, вони в гармонії, то ми знаходимося на високих вібраціях. Як я кажу, там було і про дім, але, чесно кажучи, ну, я подумала, так, в цьому є смисл, але це мене не дуже якби цікавить. Потім продовжувався мій шлях як коуча по здоров'ю. Я навіть трохи практикувала, але вирішила, що це не моє, що я не можу працювати з клієнтами, які не хочуть нічого робити, хочуть просто вивчати інформацію, але щоб зміни відбувалися самі собою. Для мене це було, не приносило мені задоволення. Не знаю, добре це чи погано, чи може я була мало наполегливою, але я почала просто для себе вивчати і не практикувала як коуч по здоров'ю. Але тема коучингу мене не покидала, я вивчала все більше, більше, займалася питаннями, як функціонує наш мозок, і дуже цікаво, як це все потім розвернулось, куди мене привело. Я думаю, я ще про це розкажу, але зараз не про це. Це все мене привело, да, до теми езотерики і в кінці кінців до хаус-хілінгу, до те, що називається васту і феншую, ці древні знання про те, як ми маємо взаємодіяти з нашим домом і як ми можемо таким чином покращити своє життя. І мені дуже стала цікава ця тема, я почала глибше, глибше вивчати, і прям мене це захопило неймовірно, це прям щось дуже таке цікаве. Але з часом у мене з'явився оцей самий внутрішній конфлікт, тому що з однієї сторони, що таке васту, хаус хілінг, це знання про дуже щось матеріальне. Це говорить про наш дім, що ми маємо гармонізувати наш дім, ми маємо дбати про нього, ми маємо, оскільки дім є нашим продовженням, продовженням наших тіл, він безпосередньо впливає на нас, рівно так само, як і ми впливаємо на нього. Це оцей взаємний обмін. Так само, коли ви живете з якоюсь людиною, ваші поля постійно дотикаються один до одного. Так само, і коли ви живете в домі або працюєте на роботі, да, ті самі поля У цих неживих, умовно неживих речей, вони теж взаємодіють з вами. Ми не бачимо тонкого світу. Ну, скажімо так, більшість людей не бачить. Є ті люди, які можуть побачити. Але в основному це бачення, воно заблоковано. І я, в принципі, впевнена, що якщо там щось пошевелити в нашому мозку, щось порухати, то ми можемо дійсно побачити тонкий світ. Але, знову ж таки, зараз не про це. Васту – це стародавнє ведичне знання про те, як має бути організований дім, як має бути дім збудований за цими важливими принципами. Коли дім, він, ем, хоч це і людське створіння, да, людина, в принципі, творить дім, але дім, він існує на землі. А на землі панують певні закони, закони землі, енергетичні закони. Коли у нас є там чотири сторони світу, і там є різна енергія, і відповідно до цього має бути збудований дім. Тобто, наприклад, одна кімната має бути відповідно там до півночі, і тоді там будуть правильні енергії. Якщо ми на цій кімнаті будемо займатися правильними справами, наприклад, якщо на півночі у нас буде робочий кабінет, а не туалет, скажімо так, то у нас буде енергія прибувати в нашу фінансову сферу, в наш бізнес, і ми ж можемо там розвиватися. І це цими всіми питаннями займається Васту. І хаус хілінг базується на Васту, на фен шуй, на цих всіх ем, стародавніх знаннях. І це все дуже про матеріальне, да? Тобто, ну, я ж кажу, дім, він про матеріальність. Ми там прибираємо, ми приносимо гарні речі. І взагалі основна ідея, да, що ми піднімаємо вібрації для того, щоб в домі були високі вібрації. І ми були на однакових вібраціях. Тобто, коли нам поганенько, ми падаємо в своєму стані, по своїм вібраціям, дім нас підтягує. Навпаки, коли ми в класному стані, ми ділимося вібраціями з домом і потім взаємодіємо один з одним. Тобто ми підтягуємо один одного. І одна, звісно, із основних задач – це тримати дім на високих вібраціях. І коли ми купуємо якісні, дорогі речі, які володіють сильними тонкими тілами, прокачані, так сказати, то, звісно, це не дешеві речі, це дорогі, якісні речі. І це теж про матеріальне, що ми багато свого ресурсу вкладаємо в свій дім, багато фізичного ресурсу, матеріального, грошей вкладаємо. І ситуація в чому? Конфлікт мій в чому? В тому, що, наприклад, буддизм, да, він вчить нас ем, не прив'язуватися. Основна ідея теж, да, якщо так грубо говорити, це відв'язатися від цього матеріального світу, вийти з колеса сансари, з переродження, щоб оці всі зачіпки, прив'язки, вони нас більше не тримали, щоб ми звільнилися і перестали постійно перероджуватися. Взагалі, <laughs> якщо говорити про це, то я вважаю, що Ця тема, ці стародавні знання, якими володіють буддисти, або ті, що закладені в філософії і в вченні буддизму, вони трошки видозмінені, як і, в принципі, всі інші знання, те саме, що інформація з християнства чи з мусульманства, вона трошки видозмінена, бо людям властива така історія, вони змінюють те, як їм зручніше. Тому я думаю, що, на мій погляд, ідея не в тому, щоб від матеріальних зачіпок звільнитися, звісно, це дуже сильно працює. І задача не в тому, щоб перестати перероджуватися, задача в тому, щоб пробудитися, прокинутися, усвідомитися. Це зараз такі прості слова, але насправді в них дуже глибокий смисл. Усвідомитися не в тому, що там стати свідомішим, там якось жити більш свідоміше, дивитися там свідомо на своє життя, робити свідомо якісь вчинки, приймати до уваги те, що у нас діє причинно-наслідковий зв'язок, робити людям добро. Там, ну да, це все класні штуки, звичайно, я цього всього не відміняю, кажу, що воно має силу і так і треба жити по якимось великим цінностям важливим. Але ідея не в тому, щоб перестати перероджуватися, на мій погляд. Я зараз не кажу, що я пишу нові закони буддизму, я говорю те, що як я це бачу, як я це відчуваю. Основна ідея в тому, щоб усвідомитися і зрозуміти, що ти можеш проживати життя не просто там страждаючи там, або не маючи зачіпок за матеріальне, або навпаки їх маючи, а задача в тому, щоб свідомо жити. Свідомо не на цьому свідомому рівні фізичного земного існування, а на більш вищому свідомому рівні. Я не знаю зараз, як це пояснити, щоб було зрозуміло. У мене це відбувається на рівні відчуттів, тому складно підібрати якісь слова. Я, мабуть, підбираю просто синоніми. Тому це усвідомлення, ніби, знаєте, прокинутися, от прокинутися, що ти розумієш, що ти вже не спиш, але ти у вісні, як типу свідомий сон, але в житті. Тобто в мене виникає таке протиріччя. З одної сторони, ведичне знання, васту говорить про те, що матеріальне дуже важливе, що ми маємо вкладати ресурс, гроші, фінанси в наш дім, що ми маємо добре його організовувати, дбати про нього, вкладати нашу енергію. І це ніби прив'язує нас, да, прив'язує до цього матеріального існування, бо коли ти вкладаєш великі гроші, там, ресурси в свій дім, купуєш гарні меблі, там, постійно про нього дбаєш, це стає, ну, теж частиною тебе, ти просто відчуваєш любов як до, не знаю, тваринки, так само ти відчуваєш любов і до свого дому. І це нормально, класно, так і має бути. Але це прив'язка, це ця та сама прив'язка, яка тримає тебе, ти можеш боятися, що з домом щось трапиться, там, не знаю, що якась річ зламається, і це знову буде там коштувати грошей, або ти дбав там, не знаю, про свій садочок і з ним, і там поливав свої троянди, не знаю, з ним щось сталося. І, звісно, це неприємно і дуже болюче, що таке може там трапитися.
Але це прив'язка матеріальна. А буддизм говорить, що не треба прив'язуватися. І як одне ведичне знання може пов'язуватися з іншим? Чому виникає оце протиріччя, конфлікт? І тому, з однієї сторони, я у цю філософію буддизму розумію, що ми не маємо ні до чого прив'язуватися, що, знаєте, в німецькій мові є така фраза «Das letzte Hemd hat keine Taschen». Якщо перевести, це значить, що остання сорочка, вона без карманів. Тобто на той світ ми нічого з собою не забираємо, це все матеріальне, яке є в цьому житті, воно тут і залишається. Звісно, це все досвід, і досвід можна проживати по-різному, можна жити там ем, в халабуді, да? А можна жити в розкішному домі, і це трошки буде різний досвід. І я, звичайно ж, за розкішний дім, не за халабуду, <laughs> але it depends, як то кажуть, це все таке під питанням. І якщо дивитися на мене, то я взагалі по собі, наскільки я знаю, я ну, абсолютно нематеріальна людина. Да, звісно, мені подобається там добре виглядати, добре вдягатися. Я не проти мати там гарні речі, якісь марки, тому що це якісні речі, які приємно одягати, це не речі за кілька євро, які там, ну, ти просто дивишся на них і ти розумієш, що їх неприємно носити на собі. Це ж знову ця історія про вібрації. Дорогі речі. Тут можна, звісно, говорити про егрегори, але навіть просто матеріали. Я зараз говорю навіть просто про матеріали, ці якісні, натуральні матеріали і матеріали синтетичні, дешеві, вони володіють абсолютно різним рівнем вібрацій. І тому я, в принципі, звичайно ж, за високі вібрації, за дорогі речі, але у мене немає такої залежності, що мені там сто процентів там треба купити якусь маркову річ, якусь дорогу річ, ем, не знаю. Я купую речі, якщо вони мені там, не знаю, для чогось потрібні. І взагалі ця історія з грошима, ну, в мене є там, да, певна кількість грошей, я не говорю, що я там бідно живу, але в мене немає мільйонів, тому що в мене немає такого, як я вважаю, такої прив'язки, що мені потрібно обов'язково мати мільйони чи ще щось. Гроші для мене це, ну, як ресурси, просто і які я можу вкладати в щось інше. Не знаю, чи це правильна історія, неправильна, можливо, тому і в мене немає мільйонів, що я дуже з легкістю ставлюсь до всього матеріального. І якщо говорити, да, про хаус хілінг, то, знову ж таки, він про матеріальне, васту про матеріальне, а буддизм не про матеріальне. І в мене трошки виникає такий конфлікт. Але чому я про це заговорила? Тому що це історія, як я це бачу, це не просто історія про матеріальне. Звісно, працюючи з домом, гармонізуючи його і знаючи, що дім – це частина нас, продовження наших тіл, коли ми змінюємо щось в домі, це впливає на нас і змінює нас. Вивільняється енергія, яка, яку ми направляємо в ту сферу життя, яку ми хочемо змінити. У нас щось з стосунками не так, ми можемо працювати там сектором Венери, сектором місяця, там змінювати якісь декорації, не знаю, змінювати кольори, меблі, просто прибирати, розхламляти ці сектори. І тут буде мінятися у жінки історія зі стосунками, будуть з'являтися, там з'явиться чоловік, з'являться стосунки, або вони покращаться і все інше. Звісно, це все класна історія, що через дім ми можемо там, ну, умовно, грубо кажучи, просто здійснювати своє бажання. Да?
Але з іншої сторони, для мене це, ну, теж трошки про більше. Тому що тут, мабуть, як я це, я не хочу просто сприймати там цю працю з домом як просто щось земне. Просто, да, це класно, але це не єдине і не найголовніше. Для мене, мабуть, найголовніше те, що додому я ставлюся більш як, ну, до живої істоти. Знову ж таки, може, це добре, погано, я не знаю. Але тут діє оцей закон, де як в малому, так і в великому, цей закон фрактальності. Коли, наприклад, там електрони в атомі, вони там рухаються, так само, як планети навколо Сонця рухаються, як сонячна система в галактиці рухається, як самі галактики рухаються навколо центру його, її. Тобто це все від маленького до великого, воно все працює за однаковими принципами. І так само, коли ми гармонізуємо дім, а дім – це частина нашого Всесвіту, ми таким чином гармонізуємо частину нашого Всесвіту і гармонізуємо весь Всесвіт. Тобто це про підняття оцих вібрацій. Коли ми піднімаємо вібрації в домі, гармонізуємо його, працюємо з ним, розслабляємося, даємо йому своєму, свою любов, підвищуємо ці частоти і вібрації, то ми таким чином і гармонізуємо Всесвіт. І для мене це, мабуть, найбільше таке, найбільш значиме відчуття, що я ставлюся не просто, щоб купувати в дім якісь там якісні дорогі речі, купляти дорогі меблі, не знаю, а більше до того, що я ділюся своєю любов'ю, ділюся своєю вібрацією зі своїм домом і підвищую таким чином його вібрації, і роблю невеличкий вклад в те, що я підсилюю вібрації Всесвіту, вібрації нашого існування. Не знаю, можливо, це звучить для когось сильно відлетівшим чи ще щось, але я все-таки, не знаю, такий оптиміст, романтик, чи як це можна назвати, але я та людина, яка вірить в те, що ми все-таки маємо змінюватися і рости, ми маємо піднімати свої вібрації, тому що це абсолютно інший рівень існування, коли люди будуть знаходитися в іншому стані і по-іншому проживати, коли навколо нас буде любов, коли навколо нас буде радість, розуміння, прийняття, коли не буде конфліктів, коли не буде оцих сварок, то світ стане іншим. Я не кажу зараз про тотальне добре і відсутність поганого. Ні, звісно, має бути якась дуальність, має бути якась контрастність, бо від цього не буде розвитку. Але я вважаю, що ми все-таки на отакий, да, це як середня температура у лікарні. Коли у когось там вібрації, скажімо, умовно на шістдесят, а у іншого вібрації на двадцять. І коли цих людей, в кого на шістдесят буде більше, ніж тих, у кого на двадцять, то середній цей рівень, він все-таки буде вищим. Чим більше буде людей, які будуть проживати по-іншому це життя, там, мати менше негативних якихось установок, емоцій, менше негативних речей робити, то світ буде змінюватися. І тут історія не тільки про якість, а ще й про кількість, тому що кількість в такому питанні має значення. Тому зараз оцей внутрішній конфлікт для мене вирішується тим, що дім я не сприймаю, і весь хаус хілінг, і васту я не сприймаю як просто прив'язка до матеріального, прив'язка там до того, додому. Якщо я там переїду, да, в іншу квартиру, наприклад, то я нову квартиру теж буду любити і теж ділитися з нею радістю, тому що таким чином я буду глобально, на, навіть на тонкому рівні, да, підвищувати ці вібрації, розуміти, що я роблю якийсь вклад в це життя, цей всесвіт і роблю щось добре. Тому і вам бажаю, звісно, матеріальні речі, вони мають велику силу. Завдяки ним ми розвиваємося, ми здобуваємо досвід, здобуваємо класний, позитивний досвід. Класно прокачувати матеріальні там чакри, нижні чакри. Це земна енергія, яка нам потрібна. І ми, люди, якраз є такими цікавими істотами, які поєднують в собі як і ці високі вібрації, так і низькі вібрації. Це така синергія життя, і це дуже класно. І ми не маємо жити тільки в якоїсь, в якоїсь духовності і в високому відлетівшому стані. У нас буде, має бути і прокачане матеріальне, але ми не маємо прив'язуватися до цього матеріального і сприймати цей світ тільки через цю призму. У нас має бути присутня легкість, ця легкість від нашого духу, від нашого вищого я, від нашої свідомості, де ми знаємо, що це не перше життя і не останнє, це досвід, досвід, який нас проведе далі, зробить нас кращими, сильнішими, гарнішими, добрішими і прекраснішими. Це відео я хочу присвятити своїм батькам, і я не думаю, що вони його подивляться, але якщо подивляться, то знайте, я вас дуже люблю, мама і тато. Ви найкращі. Я дуже вам вдячна за те, що, що ви дали мені життя, дали мені найкращий матеріальний фундамент, що я зростала в тій сім'ї, де в мене все було, і любов в тому числі. Я дуже вам вдячна за те, що ви заклали правильні матеріальні цінності, ви для мене були і завжди є, і будете прикладом людей з величезним серцем, людей, які мають безмежну любов всередині і з нею діляться. Дякую вам за те, що ви є. А вам, дорогі глядачі, я вдячна, що ви подивилися це відео. Можливо, ви щось для себе нове дізналися. Я сподіваюся, що я змогла певним чином внести якийсь вклад у високі вібрації цього світу, цього всесвіту. Бажаю вам гарного дня і зустрінемось через тиждень у новому відео. Па-па!